Майже увесь вільний від роботи у Верховній Раді час народний депутат України Віталій Журавський проводить у своєму виборчому окрузі. Парламентар добре знає потреби громади та намагається сприяти їх розв'язанню. Так, на потреби Володарсько-Волинської районної лікарні народний обранець замовив та доставив комплекти постільної білизни, адже за відсутності належного фінансування медичної галузі постіль у медустанові не змінювали роками.
Ми побували в Володарсько-Волинській районній лікарні, зустрічалися з медперсоналом і хворими. Вони просили привезти їм комплект постільної білизни. Минулого разу, декілька тижнів тому, ми привезли п'ятдесят комплектів, нині теж п'ятдесят комплектів. Тепер сто комплектів гарної, новенької постільної білизни є для потреб хворих Володарсько-Волинського району. Робімо добро – це основне, чим ми повинні керуватися.
В принципі, по-перше, це дуже добре, що народні депутати заїжджають, спілкуються з виборцями, що вони можуть приїхати і може задати дуже багато питань. Ну, я тут в Володарсько-Волинській районній лікарні працюю вже три з половиною роки. За весь цей час велика проблема є з постільною білизною і з кроватями. Тобто, якщо ми кроваті міняли своїми силами, то, на жаль, лікарня в зв'язку з фінансуванням бюджету не мала можливості повністю закупити, надати белье хворим.
Народний депутат України Віталій Журавський запевнив, що і надалі продовжить працювати на благо громади не лише у сесійній залі, а й безпосередньо на території виборчого округу.